Hey guys! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми подивимося, що ж цікавого принесло святкове оновлення на Quant RP. Пасха в GTA 5? Так, і це круто. З 19 по 27 квітня на Quant RP триває великодній івент. Тут купа подарунків, квести, крашенки, морква і навіть можливість стати справжнім кроликом. Ні-ні, не таким. Яким побачите пізніше. Перший івент – полювання на яйця. Яйця розкидані по всій мапі, і за кожне знайдене дві крашенки. А якщо знайдете усі, отримуєш 500 морквин і 100 коїнів. Виглядають вони ось так: кролик з різнокольоровим яйцем. Вони можуть знаходитись абсолютно в будь-якому місці по всій карті, так як зараз я показую місце в палетці. Також у вас буде можливість перевтілитися у справжнього кролика, те, що я казав на початку відео. Раз на годину ви можете стати кроликом і збирати моркву до 150 морквин за раз, а максимум 1000. За це ви отримаєте 100 коїнів та 500 крашенок. А саме де знайти на карті це завдання, я вам зараз покажу. Відкриваєте карту, в правому верхньому куточку карти знаходиться зелений чоловічок біля червоної колби, а саме фермер з завданням розшук моркви. Підходите до нього, берете завдання і все, ваша задача знайти 150 морквин. Після того, як ви зберете всі морквини, вам в інвентар падає 150 морквин і нова івентова валюта, яку ви можете потратити в івентовому магазині на карті в обсерваторії. І так, заключний у нас квест присутній в меню квести святкові, святкова доставка. За виконання цього квесту ви отримаєте 100 кванткоїнів, 500 крашенок, 500 морквин, 20 яєць і навіть паски. Виконується він дуже легко. На роботі кур'єра зараз я вам покажу приклад. От привозимо ми доставочку додому, віддаємо цю доставочку, і в нас є шанс отримати святкову відзнаку. Таких відзнак вам потрібно зібрати 30 штучок, але падає вона абсолютно рандомно на одній з трьох робіт: далекобійник, кур'єр та поштар. Також дам вам дружню пораду. Якщо бачите людину зі зброєю, яка збирає яйця, краще не підходьте, тому що зараз дуже багато охочих і деякі люди, ну, так скажімо, переходять до кардинальних мір. Тобто вони можуть просто вас вбити. Але ніхто не мішає вам записати репорт на нього. Ви ж самі розумієте, його поки розглянуть, то вам вже буде нецікаво, щоб його покарали, правильно? Тому да, краще шукайте другі місця для збору яєць. Так, ну і саме смачненьке з цього івенту, а саме івентовий магазин. Знаходиться він на карті, жовтий чоловічок на обсерваторії. Орієнтир, ключик на амфітеатрі, і знаходиться зліва цей чоловічок жовтенький.
Так, підходимо до нього, дивимось нагороди. У нас в нагородах є кошик, який, до речі, дозволяє збирати вам яйця по всій карті. Також у нас є рюкзак-кролик з морквинкою. Так, його ви можете отримати за морквини. Також є рюкзак Істер, його також можна отримати за морквини. Решту нагород ви можете отримати тільки за яйця, тобто крашенки. І ще один такий момент вам розкажу. Там, де продається кошик в івентовому магазині, і стоять перекупи, не ведіться на них, тому що вони дуже дорого продають цей кошик. Зараз покажу вам один моментик.
Кошик 250к кому.
Ось Ай, в <laughs> натурі.
Та пішов ти нахуй, я йому за 120 продав, блядь.
Ось вам такий моментик. Тіп буквально хвилину назад продав кошик за 120 тисяч, а це вже продає його за 250. Ну, вирішувати вам, фармити ті яйця чи купувати кошик і бігати по карті, їх збирати. Всім дякую за увагу. З вами був Excite. Не забувайте про найкращий промокод, як не дивно, але Excite. І всіх з Пасхою, всіх з наступаючим святом. Христос Воскрес!